Інтеграція внутрішньо переміщених осіб залишається одним із пріоритетних завдань для Кременчуцької громади. Наше місто стало новою домівкою для багатьох людей, які потребують підтримки та захисту. Працює над цим, зокрема, й Рада з питань В П О, засідання якої відбулося сьогодні, двадцять четвертого лютого. Саме цього дня, три роки тому, українці з різних міст почали прибувати до Кременчука, шукаючи прихистку.
У нас відкрився центр тимчасового розміщення Кременчук, де можна було залишитися на ніч, переночувати, і дуже багато хто залишився там і проживає навіть сьогодні. З перших годин до нас приєдналися волонтери. От Світлана говорила, молодіжний парламент Кременчука, це молодь, активні люди, які організували цілодобове чергування задля того, щоб прийняти людей і допомогти їм облаштувати, ну, свою ночівлю, своє там перебування.
До складу ради входять і представники міської влади, і очільники профільних департаментів, благодійних організацій та, авжеж, самі переселенці. Кожен зі свого боку докладе максимум зусиль, аби полегшити інтеграцію наших нових кременчужан до громади.
Ми всі маємо розуміти, розуміти, що буде багато роботи в кожному департаменті, в кожному. Юрвідділ, там, допомога, жилищно-комунальна, всі будуть, всі будуть працювати, всі будуть працювати. Тоді буде результат. І я думаю, що це в кратчайший час це буде. Основне, що є е, взаєморозуміння з міським головою. Це основне. І є підтримка сто відсотків.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука із першого дня повномасштабного вторгнення допомагають переселенцям почуватися в Кременчуці як удома. Вони цілодобово працювали в центрі тимчасового розміщення Кременчук. Наразі продовжують свою діяльність, організовуючи безкоштовні заходи як для дітей, так і для дорослих.
У нас є творчі заходи для дітей, дуже багато переселенців за адресою Шевченка дев'ятнадцять дроб три, є проєкт для молоді. І з січня місяця ми вже, така у нас є ініціатива особлива, дівчата проводять івенти для більш дорослих. Теж багато у нас така згуртованість кременчужан і переселенців на цих заходах. Багато долучається, подобається, тому запрошуємо до співпраці. Ми завжди раді будь-яким ініціативам і самі включаємося в той момент, коли потрібна саме наша допомога.
На засіданні Ради обговорили низку проблемних питань, які зараз постають перед В П О. Одне із таких – постановка на квартирний облік. Проте в ході розмов присутні спільно знаходили вирішення щодо більшості питань.
Інколи навіть не вимагають постановки на квартирний облік, тому що насправді, я думаю, Олександр Вікторович підтвердить, це такий певний пережиток, який до нас прийшов з радянських часів. І зараз вже дуже багато програм працюють, Без цієї функції. Фактично, ви не маєте стояти на квартирному обліку, з яким є дуже багато проблем, про те, що ви кажете. Ви просто ви берете участь напряму в певній програмі, яка є.
Внутрішньо переміщені особи, які були присутні на засіданні, ставили запитання іншим членам ради, а також ділилися власним досвідом інтеграції до Кременчуцької громади.
А знаходимось ми тут, звичайно, одні, мабуть, з самих перших, хто, хто вже хто з лютого, з березня. І дякувати Кременчуцькій міській раді, виконкому. По сей час ми отримуємо будь-яку допомогу. Так, ми об'єдналися, звичайно, для допомоги нашим містянам, яких, ну, близько чотирьохсот осіб вже тут, в Кременчуці.
Я сам являюсь В П О з міста Красногорівка Мар'їнського району. З двадцять другого марта двадцять другого року працюю в благотворительному фонді «Право на захист». Ну і е, в марті двадцять четвертого року вивіз свій бізнес шістдесят відсотків, бо зараз ще приміщення все-таки жизнь продовжується. Дякую вам за прихисток, що ми можемо працювати у вас, в вашій області, і будемо заново восстанавливаться.
Серед масштабних проєктів, спрямованих на підтримку переселенців, наразі реалізують ініціативу депутата Кременчуцької міської ради Геннадія Іваняна зі створення хабу для В П О «Нові кременчужани».
Буде і гуманітарна допомога, там буде якийсь контакт з іншими регіонами для організації тої чи іншої гуманітарної допомоги. Це все буде проходити через хаб. Я думаю, що це буде великий хаб для вирішення цих питань.
Покинути власну домівку та почати життя у новому, зовсім незнайомому місті нелегко. Тому завдання Кременчуцької громади – максимально спростити процес адаптації переселенців. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.